Це просто неймовірний гриб. Його називають їжовик гребінчастий або левова голова.
Правильніше левова грива, але суті це не змінює.
Начебто він стимулює фактор росту нейронів, покращує когнітивні функції, зменшує шанс виникнення раку, серцево-судинних захворювань і навіть діабету другого типу. Ну це так кажуть, а по факту воно не зовсім так. Хоча дехто з вас каже, але ж там є дослідження, які щось доводять. Ну-ну. Давайте подивимося на ваші дослідження. Була проведена низка біохімічних досліджень, які демонстрували те, що речовини, які містяться в цьому грибочку, дійсно стимулюють фактор росту нейронів. Але одне діло знайти біохімічний зв'язок в ізольованих лабораторних умовах, і зовсім інше діло продемонструвати клінічний ефект від речовин, що є в цих грибочках, на цілому організмі. І дослідження дійсно показали, що заявлені позитивні ефекти мають місце на щурах, дрозофілах і дріжджах. Ну а як щодо роду людського? Ну а тут починаються проблемки. Ось, наприклад, одне невеличке дослідження, в анотації до якого вказано, що люди, які приймали грибочки, мали покращення розумових здібностей. Вчитуючись, ми бачимо, що люди порозумнішали тому, що все краще і краще здавали когнітивний тест. Але плацебо-контрольована група, це ті, що приймали пустишку, теж все краще і краще здавали тест. І це відбувалось за рахунок ефекту навчання. Коли ти щоразу здаєш один і той же тест, кожного наступного разу ти будеш складати його краще. Тому це дослідження не демонструє когнітивних покращень, а висновки з нього є занадто грандіозними. Ще одне плацебо-контрольоване дослідження, проведене в 19-му році, каже нам, що ну тут же точно люди, що приймали грибочки, порозумнішали. І знову вчитуємося. Бачимо, що тут люди здавали аж три тести, два з яких, контрольна та досліджувана групи, здали абсолютно одинаково. І тільки в одному тесті, це такий собі міні-екзамен психічного стану, грибоїди продемонстрували трішечки кращий результат. Так, в межах одного тесту ця відмінність є статистично значимою. Проте це дослідження є клінічно нерелевантним, адже по факту їжовик гребінчастий покращив результати всього лиш одного тесту з трьох на 1 бал з 30. Але дослідники благополучно проігнорували негативні результати і сказали, що велику мудрість дає цей гриб. 49 тижнів тривало масштабне дослідження левової голови, що було почате у 2020 році. І ми бачимо мінімальне покращення когнітивних функцій, яке навіть не є статистично значимим. До речі, в 2019 році було продемонстровано, що серцево-судинні захворювання і діабет другого типу абсолютно ігнорують ефект від їжовика гребінчастого. Ефект від цього лахматого чуда на людях майже не досліджений, проте його вже продають за шаленими цінами і кажуть, що він ледь мертвих не воскрешає. І хоч багато людей, вживаючи їх в якості біодобавки, сказали, що їм в голові стало дуже розумно, ми не зможемо сказати, чи це плацебо-ефект, чи це взагалі щось інше. Ну а якщо ти до сих пір віриш, що якась чарівна пігулка чи гриб зробить тебе дуже розумним, то певно тебе вже нічого не зробить дуже розумним.